Мої дорогі, мене звати Zhuzhanna Kharenko, і я просто щаслива жінка. Сьогодні виходжу в ефір з такою досить актуальною і болючою темою, як «Мені страшно вийти в прямий ефір». Давайте дивитися своїм страхам в очі. Привіт, страх, я тебе бачу. Які у вас страхи, які не допускають вас до того, щоб ви вийшли і розказали світу про те, чим хочете з ним поділитися? Мій перший страх – це я забуду слова, про що я хочу говорити, про що я хочу донести. Я забуду, про що я хочу з вами <laughs> говорити. Так, виходжу в ефір, все вилітає, тому що піднімається тривожність, і ми забуваємо все, про що ми хочемо донести цьому світу. Кажіть, підказуйте, пишіть, кому які страхи заважають виходити в прямі ефіри, проявлятися. Який ще ваш страх? Діліться зі мною. Можливо, є страх, що я вийду і я не те скажу. Або я буду виглядати не так, як не так. Або мені треба підготуватися, щоб бути ідеальною. А що таке ідеальність? Про що це для вас? Розчарую вас, ви ніколи не будете ідеальною, тому що ідеальності не існує, це ілюзія. Сьогодні виграє той, хто набирається сміливості, рішучості і робить цей крок, і признає свій страх, і йде йому назустріч, не ховається від нього. Бо так можна все життя ховатися від цього страху, який тебе не пускає вперед. В когось це ідеальність, в когось це я забуду, про що я хочу говорити, в когось це страх засудження, в когось це мене ще недостатньо, я ще сьогодні не готова, ой, що про мене люди скажуть, ой, а що ж буде? Що саме страшне може статися, коли ти вийдеш в прямий ефір? Подумайте для себе, який саме страшний сценарій може бути. Блискавка блисне. Все, мене хтось приб'є, бо я вийшла в прямий ефір. Дівчата, діліться, і для кого ця тема актуальна, пишіть під цим відео, ставте плюсики, будемо збирати групу і відкриватися, проявлятися, і йти, і казати своєму страху: «Привіт, я тебе бачу». Дякую. Це прямий ефір на тему «Мені страшно вийти в прямий ефір». Люблю вас.